Одна з обов'язкових культур на наших грядках. Огірки, які гарні і в свіжому вигляді, і в консервації. Якщо ви вирішили зайнятися вирощуванням огірків, але сумніваєтеся у виборі відповідного сорту, радимо звернути увагу на еколь f1. Він заслужив популярність завдяки винятковим смаковим якостям, високої врожайності і невибагливості у вирощуванні. Історія та опис сорту еколь f1. Огірки сорту еколь f1 відносяться до ранньостиглих гібридів корнішонного типу. Ця культура виведена фахівцями голландської селекційної організації syngenta seeds. Сорт відносно молодий, в держреєстр він був внесений в 2007 році. Зверніть увагу, маркуванням F1 позначаються гібридні насіння, що відносяться до першого покоління, з них можна виростити відмінний урожай навіть на маленькій ділянці, але використовувати їх для вирощування в наступному сезоні марно. Сорт еколь f1 партенокарпічний, тобто не потребує запилення, курс добре йде в зростання, дає довгу ліану від 2,5 до 5 м з середньою плетистостю і короткими міжвузлями. Одна з відмінних рис цього виду – букетне цвітіння. Тривале плодоношення починається в другій половині травня і закінчується ближче до кінця вересня. У огірків сорту еколь f1 плоди мають циліндричну форму, вони темно-зелені, щільні, з характерним хрускотом. Їх поверхня горкувата, покрита маленькими досить гострими шипами, смакові якості високі, м'якоть соковита, ароматна, без гіркоти, плоди можуть досягати маси 80-90 і розмірів до 12 см в довжину і близько 3-5 см в діаметрі. Однак рекомендується збирати їх до того, як вони переростуть довжину 5-7 см. В іншому випадку плоди почнуть бочкувати, їх м'якоть втратить смак, аромат і пружність, а шкірка стане занадто жорсткою. Сорт еколь f1 відрізняється багатим і дружним плодоношенням. Усередині листової пазухи одночасно утворюються до 5 плодів. Вже через 42 доби після того, як зійде насіння, можна знімати перший урожай. Переваги і недоліки сорту, плюси-мінуси: стійкий до таких захворювань, як борошниста роса, кладоспоріоз, вірусна мозаїка, оливкова плямистість огірка. При несвоєчасному зборі плоди товщають і втрачають смак, підходить для вирощування в промислових масштабах. Шипи на огірках добре переносить спеку, самозапильний сорт, ранньостиглий сорт можна висаджувати відразу у відкритий ґрунт, висока врожайність. До 20 кг 1-2, хороший смак без гіркоти, огірки прекрасно підходять для консервування, підходить для збору пікулів. Відео. Опис огірків сорту еколь f1. Посадка огірків. Головні правила. Для висадки сорту еколь f1 краще підходять легкі суглинні ґрунту, добре пропускають повітря. Постарайтеся підібрати під грядку для цих огірків місце, де в минулому сезоні росли картопля, цибуля, капуста або пасльонові. Також буде потрібно багато сонячного світла і хороший захист від вітрів, перш ніж зайнятися посадкою.
Добре перекопайте землю і додайте в неї сухий гній або компост в співвідношенні 20 к на 1 2. Існують два методи вирощування сорту еколь f1 – розсадний і безрозсадний. Розсадний спосіб – відповідний час для висівання при цьому методі – квітень. Вам знадобляться індивідуальні горщики діаметром 10 см. Також приготуйте поживну суміш наступних компонентів: 2 частини торфу, 2 частини перегною, 1 частина тирсин. На відро цього субстрату додайте по 1 чл. Сульфату калію, сечовини, суперфосфату і 200 г золи з деревини. Зверніть увагу, вам доведеться поміщати кожен саджанець в індивідуальний горщик, оскільки огірки важко переносять пікіровку. У процесу посіву насіння є свої правила. В першу чергу обов'язково проведіть попередню обробку посадкового матеріалу, розкладіть насіння на вологій марлі, загорніть і залиште на 2-3 дні намокати при температурі 25-30. Коли паростки досягнуть довжини 3-5 м, висаджуйте насіння в підготовлені горщики по 1-2 штуки в кожен. Заглубляйте насіння на 1-1,5, акуратно, щоб не пошкодити паростки. Посаджені огірки накрийте поліетиленовою плівкою і розмістіть в кімнаті з постійною температурою 23-25. Через 3-4 дня зніміть плівку. Температура в приміщенні повинна бути знижена до показників 17-19 вдень і 12-14 вночі. Поливайте розсаду не часто, але рясно. Почніть загартовувати саджанці за тиждень до того, як будете висаджувати їх в ґрунт, знизьте температуру кімнати до 15 і щодня виносіть горщики з розсадою на вулицю на півгодини, коли саджанці підростуть до 20 см у висоту і сформують 2-3 повноцінних листочка, висаджуйте їх у відкритий ґрунт. У підготовленій грядці виконайте ряди на відстані 50 см один від одного, а в них лунки через 35 см, глибина лунок близько 15 см. У кожну лунку влийте по 0,5 води, акуратно витягніть з горщика сіянець разом із земляною грудкою, у такому вигляді помістіть сіянець в ямку, присипте ґрунтом, ущільните і знову полийте. Заглиблення розсади повинно бути на тому ж рівні, на якому саджанець знаходився в горщику, завдяки цьому значно збільшиться плодоношення. Деякі городники, що займаються вирощуванням огірків, рекомендують заглиблювати стебла на більш низький рівень. Врахуйте, що цей прийом актуальний тільки для південних регіонів. В умовах прохолодного клімату і короткого нежаркого літа розрослася коренева система не дасть сформуватися врожаю в очікуваному обсязі. Врахуйте, що загущення посадок створює відповідні умови для виникнення захворювань, може привести до погіршення якості плодів і навіть загибелі куща. Тому розміщуйте на 1-2 тільки 4-5 кущів. Відео. Посадка огірків у відкритий ґрунт, вирощування безрозсадним способом. Висівання огірків у відкритий ґрунт проводять в останній декаді травня. До цього часу вже встановлюється постійна температура повітря 22-24.
вдень і близько 18 вночі. Ґрунт прогрівається до 15. Оптимальний показник для швидкого розвитку рослини. Використовуйте для безрозсадного способу насіння, яким вже 2-3 роки, якщо таких під рукою не виявилося, підігрійте однорічні насіння до 60. Далі можна зайнятися безпосередньо посівом. В першу чергу обробіть насіння для запобігання можливих захворювань. Замочіть посадковий матеріал в розчині 1 стл золи і 1 ч нітрофоски в 1 л води і залиште на 12 годин. Виконайте лунки на відстані 10-15 см один від одного, між рядами повинні бути ті ж 50 см. У кожну ямку влийте близько 2 л води, розміщуйте в кожну ямку по 5 насіння і заглубляйте їх приблизно на 2 см. На ніч і при похолоданні обов'язково накривайте грядку плівкою. Через 10 днів прорідити паростки так, щоб відстань між ними становило близько 10 см. При цьому сіянці не висмикуйте, а зрізайте, інакше пошкодите ніжні корінці залишилися в ґрунті росточков. Коли саджанці зміцніють і на них з'являться повноцінні листочки, повторіть проріджування, на цей раз між кущами повинно залишитися по 20-25 см. Особливості догляду за огірками еколь F1, хоча сорт еколь F1 невибагливий у догляді, все ж потрібно дотримуватися певних правил агротехніки. Рекомендується під час росту розсади видалити всі зав'язі на 4-6 нижніх вузлах, завдяки цьому у рослини сформується потужна коренева система, від чого значно підвищиться врожайність. Полив. Огірки дуже вимогливі до вологи, тому їм потрібен частий полив. Коріння рослини розташовуються близько до бистровисихаючої поверхні ґрунту. Від нестачі рідини у огірків погіршується смак, вони починають жовтіти. В першу чергу при поливі потрібно орієнтуватися на зовнішні умови. В суху жарку погоду поливайте огірки частіше. При зниженні температури і частих дощах значно скоротіть зволоження ґрунту, щоб не допустити гниття коренів. Найкраще для поливу використовувати лійку з розпилює насадкою. Відро або шланг не підійдуть, ви можете пошкодити коріння, поливайте кущі огірків теплою водою з температурою 25 С. Полив слід проводити або вранці до сходу сонця, або ввечері після заходу сонця. Так ви вбережете листя і стебла від опіків. Таблиця термінів і норм поливу. Період зростання, регулярність, кількість до початку цвітіння кожні 5 днів 25 води на 1-2, з моменту появи зав'язі кожні 3-4 дні з початку плодоношення кожні 2-3 дні підгодівля. Без правильної підгодівлі огірки не порадують вас хорошим урожаєм.
Через близьке розташування коренів біля поверхні ґрунту рослина не може отримати поживні речовини з нижніх шарів ґрунту. Вносьте підгодівлі за 4 години до того, як будете поливати огірки, утворилися за цей час на листках солі обов'язково змийте, щоб на рослині не з'явилися опіки. Таблиця підгодівлі і графік внесення добрив, внесення складу підгодівлі, витрата при безрозсадному методі. Після того, як утворюються 1-2 листа, при розсадном через 10-15 днів після висадки по 10 суперфосфату калійної солі і аміачної селітри на 10 води зазначену кількість на 3-4 2 через 2 тижні після першої процедури по 20 суперфосфату калійної солі і аміачної селітри на 10 води під час плодоношення щотижня 30 сірчанокислого калію на 10 води опора. У огірка тонкі пагони і на них розташована велика кількість листя і плодів. Тому буде доцільно забезпечити йому додаткову підтримку у вигляді шпалери. Звичайно, огірок буде прекрасно рости і без неї, але батоги разом з плодами будуть лежати на землі, що може привести до гниття або захворювань. А шпалера, в свою чергу, забезпечить провітрювання кущів, їх освітлення в необхідному обсязі і ваша зручність при зборі огірків. Встановіть верхню перекладину шпалери на висоті 1,5-1,8, коли батіг огірка доросте до неї. Закріпіть кінчик, обмотавши навколо, і прищипнете точку росту в відео. Як правильно формувати огірковий кущ на шпалері, хвороби і шкідники. Огірки сорту еколь f1 стійкі до впливу вірусної мозаїки, борошнистої роси і кладоспоріозу, але схильні до кількох недуг. Таблиця захворювань сорту і методів боротьби з ними. Хвороба, прояви, боротьба із захворюванням. Несправжня борошниста роса, листя покриваються світло-жовтими плямами і з часом засихають. Знизу листової пластини з'являється наліт сірого кольору. Обробіть кущі повністю фунгіцидом Квадріс, на 1 сотку потрібен розчин 6 м речовини, 5 води, обірвіть і знищіть всі уражені листя і плоди. Оприскати рослини бордоською рідиною на 10 води 100 препарату. Біла гниль на листках утворюється наліт білого кольору і гниль, знищте уражені ділянки куща. Оприскати рослину розчином 10 сечовини і 2 мідного купоросу в 10 води, на 10 м2 потрібно 1 розчину, тютюнова мозаїка на плодах утворюються жовті плями. Захворювання не лікується, знищіть уражені кущі повністю. Фотогалерея захворювань огірків сорту еколь f1. Біла гниль вражає рослину через ґрунт. Несправжня борошниста роса може повністю погубити огірки. Тютюнова мозаїка призводить до порушення фотосинтезу і пригнічення росту шкідників і методів боротьби з ними. Шкідник, симптоми появи, заходи боротьби, профілактика, попелиця баштанна квітки, пагони, зав'язі і листя зморщуються, з часом скручуються. Приготуйте розчин 2 стл. Карбофосу в 10 води, підігрійте до 30, оприскати рослини з розрахунку 1-2 на 1-2, Регулярно видаляйте на грядці бур'яни і знищуйте рослинні залишки. Павутинний кліщ: зі зворотного боку листової пластини з'являються світлі точки, з часом вони перетворюються в плями. Лист засихає, обробіть рослину складом з 10 г червоного меленого перцю, 1 г картопляного бадилля і 10 л води. Суміш потрібно наполягати 4 години. Білокрилка листя чорніють і швидко висихають, шкідник висмоктує з них сік. Встановіть на грядці шматок фанери, пофарбований жовтою фарбою і покритий вазеліном або касторовою олією. Ретельно промийте кущі чистою водою, після чого розпушите ґрунт під кущами на глибину 2 см. Фотогалерея шкідників огірків еколь f1. Баштанна попелиця може привести до загибелі врожаю. Білокрилка висмоктує сік з листя рослини. Павутинний кліщ призводить до повного виснаження огіркового куща. Збираємо урожай. Починайте збір, коли огірочки доростуть до 5-7 см в довжину, це стадія неповної зрілості, але якщо ви її пропустите, плоди швидко перезріють, стануть неприємними на смак і жорсткими. Проводьте збір кожні 2 дні, при цьому не смикайте і не перекручуйте плід, а відрізати його ножем, щоб плодоніжка залишилася на петлі. Огірки еколь f1 потрібно збирати вранці або ввечері і складати в затіненому прохолодному місці. У свіжому стані вони зберігаються 5 днів при температурі до 15. Ви можете приготувати з цих огірків салати, а також солити, маринувати і консервувати їх. Відгуки городників про огірки сорту еколь f1, Гольф 1, Сингента. Колючі огірки вибирати тільки в рукавичках. По стійкості не сподобався, при переростанні огірки перетворюються в бочки, якась дивна фішка, огірки спочатку маленькі-маленькі, а потім бац, і вже бочкуються. Не кожен день вибираємо. Тому для мене це мінус. Рюстхт. Хорюм виноград інфошофтреат 855796 вирощувала в цьому році в перший раз, урожайність висока. Дуже багато зав'язі, збирала щодня. Дуже маленькими для консервування, довжиною не більше 5-6 см. Вже відкрили першу банку, смак відмінний, огірочки щільні і хрусткі. Світлана Володимирівна, Огородник, каталог товару семена овошхедж, юрець, юрець, еколь 1, Гольф 1, звичайно, на засолювання, Сингента, Голландія. Ранньостиглий 37-38 днів, пікулі, 3-5, почкове плодоношення, придатний для вирощування в екстремальних умовах, для захищеного і відкритого ґрунту. Тетяна 4-2, Дача в індекс Шовтопіц 23134 300. Завдяки високій врожайності і невибагливої агротехніці, огірки еколь f1 придбали заслужену популярність у городників. Якщо ви вже займалися вирощуванням огірків цього сорту, будь ласка, поділіться з нами своїм досвідом в коментарях. Гарного вам врожаю!